Друзі, всіх раді вітати в новому відео. В попередньому відео ми почали робити крапельний полив для наших рослин, але рясний дощик не дав нам заглибитися в цей процес і нагнав нас з ділянки. Але цього разу нам дістався посушливий спекотний день. І якщо вам цікаво подивитися, як ми прокладали краплю і чи подужали завершити цей процес, а також почути наші відгуки, залишайтеся з нами і приємного перегляду. Тож одного спекотного дня із самого раночку, коли сусіди вже роз'їхалися по роботах і наші правила пристойності дозволили починати шумні роботи, Женя почав копати траншею, а так як на його шляху був старий пеньок, то під гарячу руку попав і він. Викорчувавши його і наробивши творчого безладу на ділянці, Женя приступив до роботи перфоратором. Йому необхідно було продовбити дірку в шлакоблочній стіні нашої свердловинної ями, щоб завести туди шлангу для крапельного поливу.
Привезли нам ще щебню, бо вже вишкребли все аж із трави повишкрібали. Так що паркану далі бути. Ай, перша сходинка готова. Далі буде, по-моєму, чи на дві, чи на три. Потім знову на дві чи на три. Зараз тут добре холодочок. Можна було б заливати далі, але не знаю, ще Женя взявся воду доробити, щоб крапельний полив підключити. Так, це горіх, це фундук, ну, там теж фундук, там де паличка, там інжир. Тут ще один горіх. І тут ось палка теж. Це тут два горішка виросло. Я прям закопувала туди горіхи. Ну, я, по-моєму, більше штук п'ять закопувала якісь. Я вже не пам'ятаю, чи вони крупні, чи вони ну, якісь сортові. Десь я їх роздобула. Вже всього не пам'ятаю. Тут два виросло.
Як ви, можливо, здогадалися, шланга вже зарита, а значить вже й підключена. І саме для цього нам і знадобився цей потрійний з'єднувач, який ми в минулому відео брали в Епіцентрі. Цю трубу Женя пустив на невеликій глибині, так як на зиму ми нею користуватися не будемо і, мабуть, воду з неї спустимо. Тому можна не переживати, що щось в ній замерзне.
І ось так виглядає кінець зритої труби, де під'єднаний краник. І далі пішла основна магістраль. Далі потрібно було розтягнути саму краплю. На перший погляд, нібито доволі легке заняття, але на практиці довелося попотіти і в прямому, і в переносному сенсі. Так як крапля в мене, повторююсь, не нова, тому в рулони я її скручувала самотужки і намагалася робити це рівненько. Але при розкручуванні вона постійно намагалася зіскочити з рулона і тим самим перекручувалася по спіралі по всій довжині грядок, утворюючи при цьому незліченну кількість заломчиків, які всі необхідно було розправляти вручну. Це була основна незручність при прокладанні БУ краплі. Але мене тішило те, що я зможу зробити це лише один раз і далі просто буду насолоджуватися результатом. І все ж таки, в кого є можливість, купуйте краще нову краплю, і буде вам щастя. І ще я думаю, що трохи легше було б тягнути краплю, якби рослинки були трохи менші, якби ми зробили це або в кінці травня, або хоча б на початку червня. Всього ми маємо в ряду дев'ять шиферних грядок, не рахуючи малини і кукурудзу. І в кожній грядці по два ряди насаджень. Таким чином ми всього протягли двадцять рядів краплі, вісімнадцять в шиферних грядках і дві по кукурудзі. Близько двадцяти метрів кожній. На своєму городі ми прокладаємо краплю вперше, і багатьох нюансів, як це робити на високих грядках, ми не знали. Ну, а якби і знали б, то не впевнена, що ця інформація стала б нам в нагоді, щоб ми зробили щось ліпше, ніж у нас вийшло. Хіба що можна було зробити трохи по-іншому розводку, трохи більше купити основної труби і повести її не горизонтально, а вертикально. І тоді б в основну магістраль врізалися не одразу крапля, а такі самі труби. Тобто довелося б робити цілу мережу труб, до яких уже під'єднувалися б маленькі шматки краплі. Це було б набагато затратніше і по фінансам, і по часу. Ми виходили з того, що у нас, як ми думали, доволі багато краплі, і тому зробили найлегший для нас і найдешевший варіант.
Цікаво, на що ти це робиш?
Ну, запустимо сюди. Отак. Нагору. Щоб не перегиналося. Ось.
То там треба буде землю відгребти.
Да.
Ага.
Лопаткой.
Це знімати треба чи ні?
Ні, просто відкручувати.
Вона зажимається отак і все.
Да. Туди запихай, скільки вона залазить. Попробуй її трошки так потягни. Ну все, оце все. Ну, <laughs> трошки кажу. З м'ясом.
Бачиш, акуратно.
Супер.
Сміття тобі треба?
Ні.
Не треба? То я кидаю його на город.
Давай. Ні.
<laughs>
Ой, та зараз рука.
Так, полосочки. Так? Правильно?
Все? Красота?
Вода тепла.
О, та супер. Поки дойде до цього, до рослин нагріється. Да?
Да.
По чорній трубі. Сверло десятка. Менший пробував, то воно не залазить, да?
Дев'ятка, да. Та й десятка еле-еле. Залазить. Це якби я не знав, що десятка, то я б дванадцятку взяв. <laughs> Бо воно такі прям дуже. Перший раз, коротше, я, я взагалі думав, що воно не залізе, бо це вже просто.
Так воно прям захлопується, да?
Ну воно туди еле-еле залазить, та прям плотно-плотно. А оця штучка його піджимає, а там же ж площ, площ, оця площ, площинка, і вона прижимається до цього.
Із внутрішньої сторони, я зрозуміла.
Отак ось раз.
Угу.
Нормально. Без, без всяких там лент. Ось.
Стрічок.
Вже прокрутилося, до кінця, до самого дійшло.
Де колишки?
Щоб кран не рухався, щоб можна було його сміло, бачиш?
Ага.
І там в кінці теж зафіксовано.
Да, в кінці я теж бачила.
Ну так вона тут вона взагалі ось зафіксована в грядки, прям вбудована.
Ну тут, да, з того кінця.
Посередині. По краям зафіксована, посередині зафіксована.
Фух.
А там, ну давай що?
Розтягли врешті-решт каплю.
Це ж така проволока, типу, троєчка якась.
По всьому городу. Так, тут розібрали вже ці розвалені грядки. От вона ще більш-менш тримається, поки лишили. Так. І по кукурузі тут одного краника не вистачило, то зробили петлю. А там петлю і отаку на рози. Тут уже на цю кукурузу не стала тягнути, мені виноград і роза важливіше, ніж оце недорозуміння, яке я пересаджувала. Так, і зараз думаємо про те, щоб з тої сторони кінчики до землі чимось зафіксувати, як якось тут Женя зробила такі гачки. В землю вбив. Я думаю, можна спочатку позакривати крани і попробувати на якомусь одному-двох. Так, а потім, як все буде добре, то можна буде і попросверлювати і на оці маленькі сюди, в іншу сторону потягнути. Фух, знову вернулась спека. Це сьогодні у нас яке? Ой, зараз скажу. Шосте. Шосте липня. Знову спекотінь. Це огризочки. Я ще ж не знала, що мені пригодиться, то я брала все, всі огризочки, які там у пана валялися викинуті, то я всі загребла. Ой, а там ми трошки відпочивали під абрикосою, під будиночком. Лохинка вже спіне, стигне. Малинку теж можна позбирати, є що позбирати. Ось один кущик. Лохинки ми вже під'їли трохи. Ось малинка. І соничку ще можна буде зібрати. Так, оце ж тут ще на буряки ми не протягли каплю, бо вже краніків немає. Ну що, капля працює. Навіть з самого, з самого кінця, отут, де останній ряд, він отак ось зігзагом пішов і під виноградиком начебто капає. Все, у нас просто тиск не дуже великий в системі. Чогось не можемо поки відрегулювати. Ой, щоб на повну тиск набирався. І трохи я завільно розклала каплю. Треба було її в натяжку. Ну що ж, як перше, як вперше щось робиш і не, не дуже розумієш як, то треба було понатягувати, щоб не було заломчиків. Тоді воно нормально капає, воно вже видно мокрі <laughs> калюшки. Так, а тут же ж треба покласти під полуничку, трохи сповзло, щас поправлю. Отак, отак. Такі зігзаги.
Ой, десь нові. Ну, як нові, десь цілі лежать, а десь з такими з'єднаннями зі шматочків робили. Ой, і ще тут різного виду каплі в мене, бо я не знала, чим вони відрізняються, щось не сообразила подивитися, то оця з червоними полосочками, то в неї шаг великий, крок. Чи період, як його сказати, тут аж тридцять сантиметрів ось одна і ось наступна. Ну, якщо попасти під кущ на кожну цю, щоб кущ потрапляв, то в принципі норм. А є синенька, зараз де знайду. Синенька чи сіренька. Так, це сіренька, де в неї тут крок? Не бачу. Так, ось одна щілинка, ось друга, тут десь двадцять сантиметрів. А синенька геть нова ми клали зараз. А, ось вона. Міняли. То тут взагалі ось десять сантиметрів. Крок, це найліпше. І це пан мені віддав шматок зовсім нової. У нього залишалося, і він її подарував. Так що вдячна, що він так щедро дозволив. І, чесно кажучи, я думала, що в мене ще лишиться капля, що я привезла забагато, але все розклала і в мене лишилося, ну, може, ще на один рядочок. Каплі не так вже й багато, а враховуючи те, що в мене малина ще залишилась взагалі без каплі, то можна сказати, що і, в принципі, впритик-впритик навіть трошки не вистачає, бо якщо по малині, то тут мінімум три ряда треба робити. А такий він широченький рядок. Ну, все. Лохинка ось поливається. Я кажу, трохи і бур'яни тут будуть. Зато комахи, ось подивіться, що витворяють. Подивіться все. Тут оса, бджоли, мухи, мурахи. Це свято якесь у них. Що вони витворяють, коли ось прям по каплі цій. Хоч би дійсно пташки не роздовбували. Ну, побачимо. У нас в деяких місцях капля була порвана і фонтанчики прям цівочкою бігли. Зараз, якщо знайду, десь покажу, десь тут є фонтанчик. Фонтанчик то ось типу такого. Малесенький. Видно. Ну, цей підкущик собі біжить, то хай біжить. І капля далі теж водою набирається, то нормально.
Тут, де не вистачало або де зайве, то я ось позавертала. І тут ось теж цівочка біжить прямо під кущик. Ось. То це, в принципі, нормально. Вона аж в кінці ось тут закінчується цей поворот. А там, де посередині була велика цівка, то Женя обрізав і зробив там з'єднання. Баклажани підросли. Вже цвіт викидають, ось цвітуть. Може, скоро вже плоди будуть. Що мені ще сьогодні треба побризкати? Огірки і кабачки я зібрала. Ще ягоду треба зібрати і побризкати все, що можна. Від мошок, від мух, від всяких шкідників і як підтримка для росту. Ось тут помідори найліпші, а туди далі вони трошки хужі, хужі. Ну, ті останні, наче такі середнього зросту. Все одно, сподіваюся, що Бог дасть, що все буде. Яка ж смачнюча ця малина. Цілий день її щипаю і прям не заморююся їсти. І малинку, і, і лохинку. Я не одразу її увагу звернула, що Женя тут і пеньок цей викорчував. Тут у нас яблуня була колись. Вона хворіла, і ми її спиляли. Вона невеличка була, ось пеньок. Ходила мимо нього і не звертала увагу. Ну що по каплі? Працює, капає. Ось, якщо придивитися, видно, як працює. Земля вогкенька. Так, це ж треба, щоб воно під помідори. Лохинка поливається. Ага, оце я забула покласти. Під полуницю. О, так. Під полуничку. Ось видно калюшки, де воно поливає.
Так, отакі вже помідори, але ось подивіться, гілочка. Ось. Із восьми зав'язей шість штук осипалося. Що йому не вистачає? Я розумію, що, може, температури несприятливі і все таке. І листочки отакі тонесенькі, чахленькі. Коротше, зараз Женя його бризкає від цих чорних мошок. І калій фтор, по-моєму, якесь добриво порадили в магазині, для того, щоб краще засвоювалось, бо оці перепади з нічними температурами низькими не дають засвоюватися фтору рослинами. Так що це ще добризкує і все, їдемо. Ось таке відерце малини зібрала. І чотири кабачка, і відерце огірочків невеличке, і сонечко. Ж трошки. Ну що ж, скажу пару слів своє враження від каплі. Ну, із позитивного, то, ну, супер мені подобається те, що не треба бігати з лійками, зі шлангою, за те, що ти просто відкрив краник, ввімкнув насос у розетку і все. І город поливається. Ну, це прям така перевага, що вона, мабуть, перекреслює всі недоліки, які є. І навіть те, що у нас тиск недостатній в системі, не заважає їй повністю поливати весь город. Капля не рветься, трубки не підриваються, вони собі рівненько лежать. Можливо, якби був більший тиск, то вони б, ну, під тиском якось вигиналися, я не знаю. Ну, тобто кінець краплі ми не зафіксовували ніяк до землі, не прибивали, тому що вона, я ж кажу, мабуть, цей тиск їй достатній, що вона ніяк не, не підскакує. Із недоліків те, що у мене все ж таки високі грядки і капля висить в повітрі, так як вона має бути натягнутою, щоб правильно працювати. І, ну, це навіть не недоліки, це просто незручності, що по доріжках не, ну, некомфортно ходити, треба переступати цю каплю. Я пару раз була зачепила її, то в одному місці навіть порвала, то ми з'єднувачами її ремонтували. Ще таким моментом є також, що там, де капля капає на доріжки, дуже <laughs> росте бур'ян. Він також любить воду. Косить незручно, тому що ну, треба або каплю піднімати туди тримером, або газонокосаркою. Ну, тобто це такі, ну, незначні, але незручності. Тому саме зручне використання краплі на простих грядках, просто на городі, на клумбі, де вона буде просто лежати по землі. Ну, це моя така особиста думка.
Ось яка тут висока трава. І це Тьома вже трохи тут підкашував. Ось ми поставили такі відерця, щоб трохи збирати воду. Так, тут у мене цибулька. О, треба вже її відсунути, забагато води. Ось так. А ще капля не любить поворотів різких.
На цьому наше відео завершується. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Сподіваємося, що вам було цікаво провести цей час разом з нами, і наш досвід прокладання краплі буде комусь корисним. Далі буде ще багато роботи, тому кому цікаво, залишайтеся з нами, щоб не пропустити нових випусків. Дякуємо всім за підтримку нашого каналу підпискою, вподобайкою і добрим коментарем. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.